Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
А зараз у бій за місця у чвертьфіналі вступає команда Святослава Вакарчука. І ми запрошуємо на сцену радницю команди Святослава Вакарчука, його колишню підопічну з «Голосу країни», а нині відому ліричну співачку, авторку пісень, лемківську принцесу Христину Соловій.
О, Христина, Христина Соловій.
Вітаємо тебе, Христино.
Ласкаво просимо додому, так можна сказати.
От і зустрілись колишній тренер і підопічна. Христина, ти, звичайно, для багатьох учасників «Голосу» гарний приклад того, як можна бути талановитим е, музикантом, стати популярним музикантом, пройти через всі жернова «Голосу» і залишатися на топі.
Не виграти.
Це дуже важливо для всіх, хто зараз за лаштунками.
Набагато більш приємно бути тут е, в такій благородній ролі. Я буду трошки сьогодні Святославу заважати, е, робити <laughs> вибір, який він захоче.
Круто.
Але я буду на стороні учасників, які не виграють сьогодні. М, Всі побачили, що з цього вийшло.
І дай Бог так всім, хто не переміг в «Голосі».
Давай розпочинати цю велику дорогу вперед. Святославе, хто буде першим в нокаутах у твоїй команді?
У нас дуже багато ліричних номерів, таких прям українських пісень, спокійних, але я думаю, що перший має бути якийсь запальний номер.
Та якраз Тутон.
Ну, мені здається, що Тутон перший пір.
Да, да, да. У них така крута пісня.
Першим буде хлопець, який мене вразив своїм продюсерським талантом. Він сам аранжував і продюсував всі пісні, з якими він виступав на «Голосі». Назар Ільчишен.
Назар. Перший?
Так, ти перший. Назар, давай!
Зараз так цікаво згадувати свій виступ. Пройшло багато часу. Було дуже неочікувано, що Святослав Вакарчук покличе мене першим на сцену. Це було дуже відповідально.
Зустрічайте музикант і співак з церковного колективу Назар Ільчишен з Хмельниччини.
Я хотів би віддати перевагу тому, хто в своєму виступі дав більше музики. Далі йде Назар.
З того часу життя у кожного з нас сильно змінилося. Ми живемо в нових реаліях, і кожен з нас намагається щось робити задля перемоги. Зараз я продовжую займатися музикою, писати пісні, виступати. Хочеться своєю творчістю підтримувати людей. Саме в цьому я відчуваю свою місію. Моя пісня на нокаутах «Місяць по небу ходить». Я б її хотів присвятити усім жінкам наших захисників, які не сплять ночами і чекають своїх героїв. Нехай вони вернуться до вас якомога швидше і нехай їх береже Господь.
Назар, бажаю успіху всім. Все, тримайся. Нехай Бог береже. Руки, руки мокрі, геть мокрі, всі руки мокрі просто.
Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають голосні.
Красиво.
Місяць мене питає, знаю я чи не знаю, як ти мене кохаєш у вісні. Я кажу ні, доля моя.
Клас.
Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають. Місяць мене питає, знаю я чи не знаю, як ти мене кохаєш. Я кажу ні, а, не знаю я, не знаю, доля моя, кохаю я.
Це ти що?
Красава!
Кохаю.
Назар молодець!
Браво! Браво!
Дякую.
Назар Ільчишен.
Руки спотіли так.
Він на себе багато взяв нашого страху зараз, тому що першим вийшов.
Ваш тембр, колір, щоб всім було зрозуміло голосу, він прекрасний просто. У мене прям в якийсь момент дійсно пішли, пішов мороз по шкірі від гармонії. Це ж ваша була ідея. Я спочатку подумала, що це Святослав запропонував.
Ні-ні, ні-ні-ні. Я зразу сказав.
Але це достойно окремих оплесків.
Дякую. Дякую, Христина.
Коли Назар був вперше на нашому шоу, тому що це другий його прихід, він співав саме твою пісню. Чи бачила ти це?
Назар, я, я зізнаюсь чесно, я не бачила. А ти можеш заспівати для мене, ну хоча б шматок?
Ну хіба що разом, хіба що разом.
Разом, так, так,
Навіть я.
Треба мікрофон.
так.
Ні, там вони дадуть, вони дадуть.
Давайте тоді разом.
Ні-ні-ні, давай. Ні, ні, це на сцені не може бути три зірки, дві нехай буде, все. Все.
Вау! Красава!
Жаль холодом, не кришталь за столом, дзвенить, тремтить.
Чуєш нутром, як печаль у мені мовчить.
Вау, Христина сама імпровізує.
Трохи пекло, як ділили на двох усе тепло.
Ніжно цілуй, не зруйнуй моє доміно.
І від твого форте було мені п'яно.
Я гарячим воском для тебе стала.
Гарно так?
Та любов як пісня.
Завтра буде пізно.
Холодно чи тепло, ми з тобою різні.
Холодно чи тепло,
Ми з тобою різні.
Потрясно! Який чудовий дует!
Браво!
Христю, дякуємо тобі за це виконання.
Браво! Браво! Міша.
Я, в принципі, не хочу ніяких інтриг е, тримати, починаючи з першого виступу, це неправильно. Немає з ким змагатись поки що, тому зрозуміло, що Назар сідає на перший стілець. Але, да, але да, це не саме головне зараз. За саме головне я хотів сказати, що третя пісня підряд, яка звучить в ефірі «Голос України», і ви чуєте не тільки голос Назара, але й його талант саунд-продюсера, аранжувальника. Такого в моїй команді не може поки що ніхто.
Дякую.
Назаре, перше місце, перший стілець твій.
Дякую.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.